Ласкаво просимо в артпростір. Я вагалась, потрібна мені ця книга чи ні, але зваживши на те, як довго я чекала на неї, все-таки здалась і купила в книгарні. Дам пораду охочим придбати, замовляйте її в інтернеті, бо в фізичних магазинах величезна націнка на видавництво «Небо». Я вже встигла 10 разів пошкодувати про те, що я її купила там, тому що в книгарні вона коштувала 600 гривень. Виглядає книга розкішно. Шрифти, оформлення розділів, ілюстрації. На початку навіть є плейлист для атмосферного читання. Папір білий, глянцевий. Я особисто не люблю глянець, але схоже, що це спосіб зробити папір більш довговічним і надрукувати якісні зображення на обороті з текстом. Хоч він такий блискучий, такий ось білий, і так скрипить, коли по йому пальцем проводиш, і це так іу. Ілюстрації заслуговують на окремий коментар. Вони просто фантастичні і мають чудернацький стиль. Своїми лініями і тонами вони чудово передають атмосферу повісті. Хоча маю сказати, що книга містить одноіменну повість і декілька оповідань при цьому, і маючи оповідання, вони їх майже не проілюстрували. Тобто там є, по-моєму, лише одна ілюстрація на всі оці 5 чи скільки там оповідань, чи 6. Тобто на половину книги, по суті. Половина книги добре проілюстрована, а половина має тільки дві ілюстрації, чи одну, я не пам'ятаю, чесно. Але, ну, це дійсно ускладнює читання. Сама книга доволі тоненька, і повість читається швидко, завдяки коротким розділам і абзацам. Хоча речення трапляються досить довгі, а манера письма вишукана, властива класичній літературі. Переклад хороший, лексика рідко вживана, обходисвіт, мартопляс, жаски, виснувати і таке інше. Особисто я люблю розширювати словниковий запас завдяки багатій мові книг. Настрій Кармілли ранньоосінній. Головна героїня Лора живе з батьком та кількома служницями у віддаленому замку. Одного разу у повний місяць приїжджає таємнича незнайомка і лишає свою хвору доньку на догляд Лори та її батька. Дівчата знайомляться і згадують, що в дитинстві бачили жахливі сни одна про одну. Лора з Карміллою гуляють лісом, обіймаються, і тільки скажіть, що ця цитата не сповнена лесбійства. На цих словах я взяла її за руку. Я трохи соромилася. Гостя стисла мою руку і накрила своєю. Її очі світилися. Глянувши на мене, дівчина знову усміхнулася і зашарілася. І подібного в книзі просто море. Це справжня гей-паніка. Хоча автор і наповнив повість лесбійством по самісінькі вінця, він не насмілився зробити почуття однієї з героїнь справжніми, а якої саме – це секрет. І взагалі це суцільне розчарування, тема лесбійства не розкрита.
А як же тема горору? Теж повз. Маємо чимало антиципації. Наприклад, в кімнаті Кармілли висить гобелен, де Клеопатра тримає на руках змію. Чи може це бути символом вроди, що наражається на небезпеку? Наприклад, пригріла змію на грудях, ось така фраза. Це доволі частий спосіб ле Фаню створити напружену атмосферу, однак невдалий. І ще одна спроба створити напругу – зображення у вікні колісниці примари у вигляді страшної темношкірої жінки в тюрбані, яка скалила зуби. Спостерігаємо імперський страх перед екзотичністю колоній. Якщо порівнювати Карміллу з Дракулою, то теж можна згадати імперський страх, наприклад, опис народів Східної Європи як страшних та понурих. Обидва твори грішать цим, хоч таке й було властивим для епохи, в яку жили автори. Також в обох творах вампіри описані не лише як упирі. Наприклад, Дракула мав властивості перевертня, а Карміллу описують як привида. Хоч Кармілла і випередила Дракулу на 26 років, проте Дракула здається більш продуманим романом. Стокер переосмислив цю тему, дав нам безліч яскравих персонажів, цікаву форму подачі і, що важливіше, трилер. Ти знаєш, що головний герой вирушає у пастку, знаєш, що він опинився у патовій ситуації, обидва головних персонажі усвідомлюють, що скоро відбудеться, і від цього мурашки по шкірі. В Карміллі ж нам просто описують сутність вампірки, натякають на те, що вона істота з потойбіччя. Але там немає опису ситуації, дуже мало дивних дій з її боку, які вказували б на небезпеку. Нам просто кажуть, вона підозріла, вона підозріла, вона підозріла. Читайте і думайте так, але не більше. Я розумію, що Кармілла підозріла, але не відчуваю цього і не вірю в це. На жаль. Годі щось сказати про оповідання, які займають половину книги. Там просто описується будинок та паранормальні явища, які відбуваються в ньому. Стиль ще більш повільний та навіть занудний, забагато зайвих подробиць, мало інтриги. Якщо говорити про моторошні оповідання, згадується Едгар По, але його оповідання значно більш вигадливі, ніж у ле Фаню, а також значно більш лаконічні. Я прочитала півтора оповідання і чекаю на натхнення все-таки дочитати їх, але поки що бажання не виникає. Отже, висновок. Кармілла – це чудово та по-лесбійськи, але передбачувана і не заражає жодними емоціями. І це зовсім не страшно, не напружуюче і не інтригуюче. Вишуканість і смак – це про неї. Я рада мати таку книгу на полиці, але нічого більшого тут немає. З точки зору літературознавства читати це може бути цікаво, але з точки зору поціновувачки трилерів аж ніяк. Якщо відповідати на питання Дракула чи Кармілла, я оберу перечитати Дракулу. Підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки, щоб стати регулярним відвідувачем артпростору. Дякую за перегляд велике.